Крамік, Крамік живий. Молодець.
Вночі був прильот на клініку, ветеринарну клініку навесні, і постраждали будинок. Найголовніше, що тварини всі цілі. І зараз нема можливості їх там тримати, їх потрібно евакуювати. Вони вже з зони бойових дій, вони вже були під обстрілами. Ці манюнечки. Зараз вигулюємо їх. Приходиться вигулювати кожного, бо вони дуже-дуже постраждали.
Сюди приїжджали тварини, евакуйовані з фронту. Ми їх евакуювали в це місце, надавали їм допомогу, стабілізували. Але зараз це місце знищено.
Тут були собачки, один котик. Всі там, правда, вони контужені тваринки, але всі цілі, живі і здорові. Тобто поранень таких немає. Вони зараз будуть відправлені, ті, які прилаштовані уже в нові сім'ї, ті, які постраждали від прильоту, ті ж, ну, я маю на увазі контужені, вони всі будуть оглянуті в лікарні, будуть відправлені на Харків і далі, там, куди їх розподілять.